23 квітня консульські установи зовсім не прийматимуть чоловіків призовного віку. Міністерство закордонних справ дало вказівку всім дипломатичним установам України за кордоном заборонити будь-які консульські дії чоловікам призовного віку за кордоном. Що це значить, я вам поясню. Це означає те, що чоловіки призовного віку не можуть подати документи на виготовлення закордонного паспорта, забрати закордонний паспорт, якщо він вже був поданий раніше, зробити довідку на громадянство дитині, якщо вона народилася за кордоном, зробити нотаріальний дозвіл, якщо це потрібно. Тобто всі консульські дії, які робляться у посольських установах, заборонені. Можна зробити лише тимчасовий паспорт на повернення в Україну. Зазначено, що такі дії тимчасові до тих пір, поки не буде прийнятий механізм, як саме будуть ставати чоловіки на облік після введеного закону про мобілізацію, який має